Оцінюють дуже непогано наші урядовці, рекомендують, що він а, а, може а, працювати. Кінцевий варіант повністю я ще не бачив. На ранок а, я попрацюю, в мене просто була ставка. Я попрацюю з цим. А, а, головні питання, які піднімав саме я, а вони там звучать дуже а, непогано. І дійсно команди попрацювали, і тут і, і українці, і американці. Ну, головне для мене було, що ми не є боржниками. І незважаючи, що де звучить в медіа, в угоді немає ні п'ятсот мільярдів боргу, ні триста п'ятдесят, ні сто мільярдів, тому що це було, було би несправедливо, я вважаю, по відношенню до нас, бо, як я і говорив і раніше, що не було таких домовленостей раніше, а тому нема про що говорити з точки зору <clears throat> цієї тематики. Тобто це важливо, що це про нове. І це дуже правильне питання, що це про нове. І якщо ми говоримо про фонд, це також вирішено питання в цій угоді рамковій, то, ну, це, я вважаю, що там co-owners in English, тобто партнери. Це важливо, що все-таки це наші, як я і говорив, це наші ресурси. Ми вдячні Сполученим Штатам Америки, ми готові говорити про партнерство. І важливо, що а, там а, партнери і фонд цей україно-американський, а не американський. Тобто і фондом не тільки ми е, разом з колегами з Сполучених Штатів менеджеруємо, а co-owners, тобто rights, тобто права. Але, безумовно, дивіться, що казати про гроші, рано дуже говорити, тому що це рамкова угода. І тому що, наприклад, ти, Україна дає від нових, як я сказав, не про минуле, від нових якихось речей, а дає гроші в цей фонд. Але, що важливо, сьогодні ви не можете туди нічого відшкодовувати і не будете. І це розуміння чому? Тому що немає договіру, який наступний. Ось він складніший буде і серйозніший, тому що наступний договір про фонд. І там буде вже, ну, якісь там відносини партнерські, гроші тощо і так далі. Так? І ось він, наступний договір, він буде вже мати обов'язкову ратифікацію в парламенті України. Я не знаю щодо а, Конгресу Сполучених Штатів, я просто не знаю, ще партнери нічого мені не говорили, але у нас це обов'язково згідно нашого законодавства.